Пане голово, шановні пані і панове депутати, до вашого відома представлю коротку інформацію стосовно ситуації з земельною ділянкою на вулиці Широкій, 2 в селищі Брюховичі.
Можна, будь ласка, можна секунду?
Розпочну. Прошу.
Можна, будь ласка, слово?
Будь ласка.
Шановні колеги, я дуже перепрошую, до нас звернулися мешканці. Я хотіла запитати, можливо, вони отримали дозвіл комісії на виступ. Можливо, логічніше було б спочатку заслухати мешканців, а далі пан Любомир Львович би фіналізував позицію ради. Вони є фізично тут.
Ні, дивіться, фізично всі включаються через Zoom. Якщо ми будемо запрошувати людей в зал, завтра на сесії ми будемо мати людей багато. Є Zoom через Zoom. Ми всі маємо один стандарт. Я дуже прошу це не порушувати.
Zoom, окей, то виключаємо.
Це для нашої з вами безпеки. Друге питання. Любомир Львович тим питанням почав займатися ще до того часу, поки мешканці були активними. Він дасть інформацію, де ми є зараз, потім мешканці виступлять, депутати, тобто, ну, з поваги, з пошани до всіх, шановні колеги. І, будь ласка, так, мешканці, які хочуть виступити через Zoom, будь ласка, секретаріат, проведіть їх, щоб вони могли через Zoom нормально виступити, щоб ми для всіх мали однакові умови, шановні колеги.
Щоб ми просто не забули дати слово.
Будь ласка, продовжуйте, Любомир Львович.
Дякую. Хочу розпочати з короткої історичної ретроспективи цього випадку, як на мене, кричущого, який був здійснений Брюховицькою селищною радою. Отож, починаючи з липня 2008 року, ця земельна ділянка була закріплена в постійне користування для будівництва школи на вулиці Широкій. І з того часу з перемінним успіхом, в основному неуспішно будувалася та школа Брюховицької селищної ради. Так тривало аж до 2020 року, коли державою було прийнято рішення про новий адміністративно-територіальний устрій, про формування нової об'єднаної львівської громади. І от, власне, після цього почалися певні коломийки. 22 вересня 2020 року рішенням виконавчого комітету Брюхович було розглянуто акт технічного стану цієї будівлі та надано дозвіл на демонтаж незавершеного будівництва. Вже 8 жовтня 2020 року рішенням сільської ради було прийнято рішення списати з балансу Брюховицької селищної ради будівлю школи площею 10 390 метрів квадратних та, що прикметно, наперед надано дозвіл на демонтаж тому підприємству громадської організації, яке в подальшому отримало цю земельну ділянку в постійне користування. 15 жовтня 2020 року селищною радою Брюхович було змінено вид використання земельної ділянки з для будівництва та обслуговування будівель закладів Освіти для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови, що, зрозуміло, включає набагато більші можливості для забудовника. 20 жовтня 2020 року було припинено право постійного користування земельною ділянкою 3 гектари 46 та надано у постійне користування власне цьому підприємству громадської організації Асоціації інвалідів захисників вітчизни Львівська здравниця. І нарешті 23 жовтня 2020 року рішенням виконавчого комітету Брюхович було вже затверджено містобудівні умови і обмеження. Тобто фактично за місяць часу, з вересня по жовтень перед самими місцевими виборами, земельну ділянку площею 3,44 гектари було виведено з власності громади і передано до кінця невідомій громадській організації під реалізацію певного проекту. Нагадаю, вибори Львівської громади відбувалися так само в жовтні, це було 25 жовтня. Тобто фактично цю оборудку було завершено за 2 дні до виборів. Швидкість, якій, я думаю, можуть позаздрити багато інших людей подібного характеру, які теж мають заслуги в таких питаннях. Якщо говорити про подальші кроки, то після того, коли ми дізналися про цю ситуацію, то було скеровано звернення у багато які інстанції, Генеральну прокуратуру, поліцію, Міністерство розвитку громад. На підставі звернень міського голови була порушена кримінальна справа, яка розслідується з перемінним успіхом. В її рамках то накладають арешт на земельну ділянку, то знімають. На сьогодні арешт накладений згідно позовної заяви, яку подали мешканці. Незважаючи на порушену кримінальну справу і розслідування, на жаль, 20.10.2022 року Державною інспекцією архітектури і містобудування було видано дозвіл на будівельні роботи. Коли тоді почалися фізичні активні дії, ми разом з колегами-депутатами і з мешканцями виїжджали на дане місце, фізично зупиняли це будівництво, було прийнято рішення комісії надзвичайної ситуації. Тоді це вдалося зупинити, але, на жаль, ці рішення так само були скасовані в судовому порядку.
Якщо говорити про сьогоднішній день, то було повторно знову ж таки скеровано запити і звернення на всі правоохоронні органи для активізації розслідування. Велика подяка так само мешканцям, які активізувалися і активно протестують проти цього будівництва. Подальші кроки залежать багато в чому від юристів, від правоохоронців, і я міг би тоді передати далі слово Гелені Казимирівні, щоб вона вам доповнила.
Будь ласка, Хелена, а тоді ми дамо слово Шелеста.
Я дуже коротко, схематично поінформую колег-депутатів про те, що було пророблено. Міський голова тричі звертався до Національної поліції про проведення необхідних оперативно-розшукових заходів. Це 1.11.22 року, 21.08.23 року та 29.08.23 року. Стосовно проведення експертизи, я схематично по тому зверненню, яке у нас є за результатами спільної виїзної комісії законності і екології. Була проведена експертиза 26.07.22 року і було призначено повторну судово-будівельну експертизу. Станом на сьогодні вона не проведена. Згідно з висновками експерта, технічний стан конструкції цієї школи був незадовільний і вартість її не вдалося визначити. 4 серпня цього року юридичний департамент скерували лист до нашого комунального підприємства «Агенція ресурсів» з проханням провести експертизу і оцінити вартість об'єкта незавершеного будівництва, проте земельна ділянка була загороджена та на об'єкт представників юридичного департаменту та комунального підприємства не допустили. Сьогодні зранку було подано позовну заяву про скасування реєстраційної дії з припинення прав власності на об'єкт незавершеного будівництва за результатами, в тому числі виїзної комісії з питань законності. І ми також знаємо про те, що є позов мешканця Брюхович, є забезпечення позову і будівельні роботи зупинені. 13.09.23 року при здійсненні моніторингу Державного реєстру речових прав нами було з'ясовано про те, що державним реєстратором було зареєстровано право власності на об'єкт незавершеного будівництва фундамент готовністю 1%. Міська рада подала скаргу в орган протидії рейдерству про скасування цієї реєстраційної дії. Розгляд цієї скарги відбудеться 5 жовтня. Про всі подальші дії і результати будемо інформувати профільні депутатські комісії.
Доброго дня.
Будь ласка, говоріть. Ми вас слухаємо.
Доброго дня, шановні представники Львівської об'єднаної територіальної громади. Стан справ по даній ситуації дуже критичний. Брюховицька селищна рада виділила підприємству ГО земельну ділянку в постійне користування для виконання її статутних завдань, для рекреації, реабілітації і відновлення. Землю виділили безкоштовно в постійне користування. Проте згодом громада виділила ряд грубих порушень при виділенні земельної ділянки. Цю земельну ділянку виділяли без детального плану території, без врахування інтересів громади і без врахування того, що на земельній ділянці залягають термальні води. Відтак у нас замість очікуваного реабілітаційного центру зараз в реєстрі будівельної діяльності зареєстровано 7 багатоповерхових будинків на майже 50 тисяч квадратних метрів. Із них 23 тисячі – це житлові апартаменти. Реабілітаційний центр – це 500 квадратних метрів лише на словах. Ми нічого не можемо гарантувати. Більше того, підприємство громадської організації передало права і на земельну ділянку, і на всі збудовані в майбутньому об'єкті комерційній структурі забудовнику з Запоріжжя. Таким чином, зараз в умовах війни Львів втрачає можливість мати великий багатопрофільний рекреаційний центр в лісопарковій зоні за 10 кілометрів від центру міста з можливістю використання термальних вод. На жаль, органи виконавчої влади, на нашу думку, за 3 роки не зробили нічого для того, щоб повернути земельну ділянку і скасувати містобудівні умови та обмеження. І до крайньої межі затягнули час з подачею позовів до суду. Також ми побоюємося, що органи виконавчої влади не зможуть відстояти нашу земельну ділянку в судах, оскільки є прикрі випадки, коли в судах Львівська міська рада або програє суди, або йде на уступки забудовнику. Як вже сказали, триває війна, і ми повинні думати про наших захисників і про їх відпочинок, і перш за все реабілітацію. І це є просто злочином використовувати таку цінну земельну ділянку для примітивної комерційної забудови і для наживи комерційних структур. Тому, шановні депутати, ми дуже вас просимо мати політичну волю і об'єднати зусилля всіх фракцій для того, щоб прийняти рішення про скасування містобудівних умов, які дають право на реалізацію цієї аварії, а також здійснити депутатський контроль за поверненням цінної земельної ділянки у володіння та користування громади міста Львова.
Дякую.